Доброго всім дня! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною законсервувати дуже смачний і простий в приготуванні салат на зиму. Він виходить як свіжий. Колись я його побачила в інтернеті, він мені дуже сподобався, стала готувати і тепер готую його на протязі кількох років. І так для нашого салату з одних помідор пригодиться три зубчики, три голівки часнику великого і десять голівок часнику маленького, три цибулини великих і на, на кожну баночку по одному невеличкому лавровому листочку, а також чорний мелений перець. І готую чорний перець горошком. Я, і все це ми будемо кидати на дно баночки. Я вам зараз покажу. І ставлю на плиту розсіл два з половиною літра води, це два літрових стака, два літрових кухлі і більше ніж половинка літрового кухня, кухля для того, щоб, ну, коли википить водичка, то там на сто грамів вона википить, то на сто грамів в третій кухлик наберемо більше половинки. І на дві з половиною літри води ми вкидаємо одну столову ложку солі, отак, солі і дві з половиною столових ложки цукру. Отак, без гірки. Звичайно, дві з половиною ложки цукру. І отак половинка. Добре розмішуємо розсіл. І хай він так прокипить п'ять хвилиночок. Помідори для цього салату нашого половиночками, четвертинками підходять будь-які. Тобто я замаринувала вчора, заквасила помідори, а це залишилися невеличкі, там деформовані, якісь. Найголовніше, щоб вони не були ні гнилесенькі, а ціленькі, гарні, але такого, як ми кажемо, не кондишн. Тобто нестандартного розміру, там, чи, чи якісь там кривенькі, тобто підійдуть для цього салату будь-які. В кожну баночку вкидаємо пригорщ чеснику. Ну, там стільки вийде. Сім часничинок, чи десять. І більшенького, і меншенького. Більшенький можна розрізати на дві-три частинки. Отак, розрізую на дві-три частинки. А меншенький можна вкинути і, і ціляком. І так кидаємо. Багатенько чесничку.
Велику цибулину розрізую навпіл і отак прямо руками, прямо в баночку нарізую півкільцями. Можете нарізувати на досточку, як вам зручно буде. І так на дно кожної баночки ми виклали іще по пів цибулини великої, або якщо середня, то й цілу цибулинку. Вкидаємо по одному лавровому листочку невеликому. Якщо великий, ділимо навпіл. І шість-сім зернин перчику чорного. Вирізуємо плодоніжку і знову ж таки прямо в баночку я нарізую помідори. Можна на досточку, а потім у баночку, але так вони будуть цілішенькими. Прямо так беру і нарізую помідорчики. О. Отак, невеличкий на три частинки, більшенький на чотири частинки, а ще більший, тобто на ті частинки, які вам подобаються. Я так прямо нарізую у баночки помідорчики. Вкладаємо щільненько помідорчики, навіть отак трішечки притрушуємо їх, щоб щільніше виклалися в баночку. І так аж по вінця баночки викладаємо помідори. І так я приготувала п'ять баночок, викладу помідори, отак наріжу в усі баночки, але буду розраховувати на розсіл. Якщо в мене розсолу вистачить на п'ять баночок, ще залишиться, я дорізуватиму ще одну чи дві баночки. І так я нарізала вже п'ять баночок і дорізую шосту баночку. На одну літрову баночку виходить сімсот десять грамів помідор зважили. І от е, треба нам взяти на шість літрових баночок десь три кілограми помідор приблизно. чотири кілограми і двісті грамів, якщо точно, помідор. Трішки помилилася. І коли розсіл вже перестав кипіти, ми вливаємо три столових ложки оцту або ж нуль сімдесят п'ять мілілітрів оцту на два з половиною літри води. Зверху докладаємо той часничок, що залишився, і заливаємо баночки киплячим маринадом.
Всі баночки я вже залила, хотілочки небагато, маринаду у мене залишилось ще можна і на сьому баночку. На дворі розвели багаття, поставили велику каструлю, щоб вмістилось на шість баночок. Вода підігрілась вже гаряча, але не дуже гаряча, через те, що помідорчики вони холодні і розсіл гаря... окріп. І воно, щоб зрівнялася температура у баночці і в каструльці. І виносимо, в каструльку кладемо полотенечко і ставимо на стерилізацію з моменту закипання на п'ятнадцять хвилин. Якщо ж помідорчики зеленкуваті, то можна стерилізувати двадцять хвилин. Якщо спілі, п'ятнадцять хвилин з моменту закипання і закриваємо. Повірте, на зиму кращого рецепту ви не знайдете. Вони получаються як свіжі. Відкриваєш і просто наче тобі на столі літо. Минуло двадцять хвилин. Салат простерилізувався. Трішки подивіться, який же він дуже получається гарний. І от половинки цілесенькі. Отак перевертаємо баночку обов'язково на кришечку. Але в баночці він, подивіться, який виходить гарний. Легкий в приготуванні, дуже легкий в приготуванні, небагато інгредієнтів, але взимку це буде ваш улюблений, надіюсь, салат. Він виходить як свіжий, наче то з помідор та огірків. Але вже огірків немає, через те ми зробили такий салат тільки з помідор. Він був дуже популярний в кінці дев'яностих років, потім його трішечки підзабули, додавали у нього ще й олійку перед тим, як залити розсолом, але без олійки він мені смачніший. Якщо салат наш сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти.